Раз, раз. Працює? Нормально чути?
Не включили.
Якщо ваша ласка.
Микрофон возьмите.
Так, тепер краще чути?
Так, нормально.
Добре. Ну, перш за все, я би хотів подякувати за можливість виступити. Е, насправді кажуть, що всіх людей цікавлять три речі. Це секс, смерть і гроші. Е, і кажуть, що гроші найбільше цікавлять. Е, особливо в місті громадяни, ну, по-перше, більша частина громадян думає, що вони не платять податки особливо. От, а ті, які знають, що сплачують податки, уявлення взагалі не мають, куди ці гроші йдуть. Я попрошу пані Любов мені проасистувати і показати, як виглядає бюджет міста Києва. І це тільки сам затверджений бюджет, без всяких додатків, пояснювальних записок, звітів, звітів про виконання і купи нормативки, відповідно до якої він створюється.
Толщина, толщина.
Якби її роздрукувати, це виглядало приблизно от такенький стос до землі паперу. Зрозуміло, що це є закономірно. Чому? Тому що органи державної влади і місцевого самоврядування, вони створюють, обробляють інформацію для виконання своїх специфічних задач. Розуміння того, що держава, ну, є ніби сервісною, сервісним утворенням, сервісною організацією для громадян, прийшло зовсім недавно. Ще не у всіх державних службовців це укорінилося в голові. Тому створювати інформацію, пояснювати громадянам щось, це хто це такі? Хто ці люди? Тобто нема ще розуміння, для чого це робити. Але у громадян є величезний попит на цю інформацію. У розвинених країнах Європи, світу, США, Англії, Австралії є такий інструмент, як громадський бюджет. Це бюджетна інформація, адаптована для сприйняття громадян. Тобто викладена в доступному вигляді, щоб кожен, хто взяв в руки цей документ, зрозумів, куди, яким чином використалися кошти. Таким, скажімо, водорозділом, яка інформація попадає в бюджет, в громадський бюджет, а яка ні, є так звані visibility і usability принцип. Visibility, коли ти бачиш і розумієш одразу, і usability ти можеш використати на практиці. Тобто ця інформація є корисною. Якщо не відповідає, ну, одному з цих критеріїв інформація, вона не потрапляє до громадського бюджету. Є чотири базові елементи, які туди входять. Це онлайн-бюджет, ключові документи, які стосуються справи, ключові показники діяльності, кей пі ай, що називають, і бюджетний календар.
Швиденько пройдемося по кожному з них. Взагалі, коли постає питання перед, ну, органом влади показувати гроші, да, там, бюджет в онлайні, є, скажімо, таке роздоріжжя, який з методів вибрати. Один з них це сап і І Р П-системи. Це досить складні такі модулі, які вирішують проблеми управлінської, організаційної звітності, інформаційних взаємозв'язків всередині органу влади. Насправді ця система з бізнесу прийшла, дуже корисна, може оптимізувати видатки місцевих бюджетів. В общем, шалений потенціал має, і в цій великій бочці меду є одна велика ложка дьогтю, яка це вартість її, ну, взагалі створення і обслуговування. Останні, скажімо, пропозиції, які я бачив айтішників, в Росії на одне державне підприємство вартість встановлення, ну, в нафтогазовій сфері порядка від шести до десяти мільйонів доларів. Це без обслуговування. І є другий варіант – це створення модулів візуалізації, тобто маленька настроєчка, яка показує, куди, яким чином гроші використовуються. Тепер наші бюджети приблизно виглядають таким чином. Ну, це інформація за минулий рік, але менше з тим. Гроші проходять через загальний, спеціальний фонд і використовуються на соціальні, інфраструктурні видатки, якщо дуже-дуже-дуже спростити. Особливість, ну, громадського бюджету полягає в тому, що буквально трьома кліками ви можете пройти від бюджету до установи чи організації, яка вам надає соціальні послуги. Ну, от на даний слайд я вивів школу конкретно. Є така одна особливість, що громадяни не розуміють, не можуть сприйняти великих сум, великих цифр. Для громадянина абсолютно незрозуміло, п'ятсот мільйонів на освіту – це багато, мало, може треба ще більше. Ми спілкувалися, ну, робили опитування на вулиці і, скажімо, найкраща відповідь, яку ми отримали, ну, хорошо би було в два рази більше. От. Тому одним із методів, який ми використовуємо, це перерахунок видатків на одного отримувача коштів. Вірніше, на одного отримувача соціальних послуг. Виглядає це приблизно так, що е, зробити гроші осязаємими для е, громадянина, ви, щоб вони були співставними із бюджетом сім'ї. Тобто ви можете зрозуміти, е, ви з місячної зарплати витрачаєте там на, ну, не знаю, на дитину, да, на те, щоб її зібрати в школу, там тисячу гривень, а держава зі своєї сторони витрачає там дві тисячі гривень. Ну окей. Ем, Просто показати людям цікаві картинки про бюджет, на мою думку, недостатньо. Головне питання, на яке має дати бюджет е, онлайн відповідь, це чи, чи не кидають мене. Як це виглядає? Е, весь громадський контроль, е, от якщо е, ну, на самий нижчий рівень спуститися, е, людей цікавить, чи випадково мене не надурили. Якщо е, з бюджетної інформації ви не можете дати на це відповідь, ця інформація безкорисна. Тобто, на нашу думку, через бюджет ви маєте дійти до питання державних закупівель. Це Пе Ес А займається дослідженням державних закупівель останні п'ять років, і ми виявили колосальні зловживання саме в секторі закупівель. Тому через бюджет людина за декілька кліків має можливість перейти на портали, на яких відображена інформація про державні закупівлі, подивитися, чи на чи, ну, чи школа або відповідний департамент закупляли товари, послуги і за якою ціною. Хаб ключових документів. Дуже важливо, щоб крім бюджетної інформації, також були доступними, ну, буквально кажучи, зібрана вся інформація, яка регламентує створення або в якій показано детальніший бюджет або детальнішу механіку його створення. Так. Ще, ще один важливий елемент – це ключові показники діяльності. Громадян де, деяких не дуже цікавить, ну, скажімо, яким чином використалися гроші, бо все одно вони вважають, що в процесі було щось вкрадено. Важливо, чого ж, чого ж досягли за результатами. Е, потрібно тут сказати, що ми якраз знаходимося тепер в процесі створення такого програмного забезпечення е, з усіма модулями, і е, це програмне забезпечення ми будемо поширювати серед органів місцевого самоврядування. До речі, якщо в залі присутні представники, то ми запрошуємо до співпраці. Приблизно через півтора місяці воно буде готове до використання і ну, запрошуємо ніби в пілотному порядку долучитися. Всі, всі, ви, думаю, чули про те, що місцеві бюджети мають бути переточені під програмно-цільовий метод, мають бути створені відповідні програми з ключовими показниками діяльності. І тут, тут є, ну, скажімо, великий ризик того, що показники, яких, які мають бути досягнуті за результатами виконання програми, ну, носять формальний характер. Тому на даний момент більшість органів місцевого самоврядування не публікують місцеві програми, не публікують паспорти, ну, їхні паспорти і звіти про їх виконання. Мені здається, на пальцях однієї руки можна перелічити міські ради, які це роблять. Один з модулів візуалізації дозволяє цю інформацію зробити візуально сприйнятною.
Е, ще один цікавий момент. Пересічних громадян цікавить конкретно, чи буде вирішена проблема їхнього двору. Ну, чи поремонтують дірку перед моїм е, під'їздом. Е, ніби такі загальні питання якісь не, не дуже цікавлять громадян. На жаль, така, ну, та, так воно є. Тому одним з модулів, який ми передбачили в цьому програмному забезпеченні, є е, візуалізація е, ну, пооб'єктна е, плану капітального ремонту і капітального будівництва. Виглядає це приблизно таким чином, що орган місцевого самоврядування підгружає одну Excel-ку стандартизованої форми, на виході отримує мапу, яку і шматок коду, який може вставити, ну, буквально кажучи, одним кліком в сайт міської ради. І на кінець це бюджетний календар, тому що громадянам для того, щоб долучитися до бюджетного процесу, ну, недостатньо хотіти. Важливо розуміти, як це зробити і, що дуже важливо, коли. Тому що коли ну, певний громадянин, який хоче долучитися, в нього є, ну, психологічний бар'єр, це ж з владою комунікувати. І він ніби приходить із якоюсь пропозицією, а йому кажуть, ну, вибачте, проспав, через рік можеш спробувати ще. Тобто громадянам важливо знати, коли вони можуть долучитися і яким чином. Для цього ми створили бюджетний календар, який, по суті, поєднує дії, які відбуваються в бюджетному процесі, і для кожної окремої розписано, що робить місто і що може зробити громадянин на кожному з етапів бюджетного процесу. Е, дан, ну, ми пішли таким шляхом, що створили достатньо, на мою думку, системне рішення. Е, Вся ця платформа, яка дозволяє, ну, всі ця, вся ця механіка, яка дозволяє візуалізувати бюджетну інформацію, не тільки розміщена в хмарі, і ми даємо органам місцевого самоврядування абсолютний доступ е, до, е, до цього інструменту. Тобто вони можуть самі створювати е, любі із перелічених модулів. І е, на виході отримують два варіанти. Перший – це шматок коду, який програміст може копіпейстом вставити в сайт органу місцевого самоврядування, і він працює. І другий – це печатний документ. Програму «Максимум» ми собі поставили таку, щоб бюджети, ключові показники діяльності, результати програм різних міст були порівнюваними між собою, щоб громадянин міг не тільки подивитися видатки свого міста, але й співставити із якимось іншим містом на свій вибір. В нас є чотири пілотні області і, відповідно, міста обласні центри, в яких ми в першу чергу будемо реалізовувати цю програму, і з якими вже є домовленості про те, що органи місцевого самоврядування будуть використовувати даний софт, але ми також заохочуємо і інші міста долучатися.
Я не можу не подякувати нашим партнерам, це ПРООН, Європейська комісія і Фонд відродження, які в різній мірі, різними способами сприяють продвіженню цього проекту. І на сам кінець саме важливе, для чого це все? Чим більше громадян дізнається і через бюджети, через цікаві картинки дійде до державних закупівель, тим більше буде поширюватися інформація, за скільки були куплені відповідні, ну, скажімо, товари, да, або послуги органами влади. На нашу думку, поширення такої інформації може стимулювати розвиток малого і середнього бізнесу. І як наслідок збільшиться конкуренція, зменшиться вартість одиниці товару, і влада зможе за тою самою ціною закупляти відповідно більшу їх кількість. Наслідком цього є краще задоволення потреб громадян. Також, чим більше пар очей продивиться інформацію про державні закупівлі, тим зменшиться ймовірність зловживань. Як тільки інформація, хто за скільки закупив, стає прозорою, виноситься на світло, відповідно, зловживати стає більш ризиково, тому що громадяни також можуть звертатися до контролюючих органів через депутатів або напряму і, по суті, притягати до відповідальності. В результаті цього зростає ефективність використання коштів. І як самий великий наслідок, на мою думку, найважлив, найважливіший, це створення або, скажімо, покращення довіри громадян до влади, оскільки за останній час саме, ну, саме цього найбільше не вистачає.